Всім привіт! Сьогодні розкажу вам, як забрати титул ВИСХІДНА ЗІРКА КЛУБУ. Все, що нам потрібно, це зібрати в загальній кількості одну тисячу лайків в клубі. Заходимо в клуб. Заходимо в особистий профіль. Під нашим нікнеймом ми бачимо лайки. Ці лайки зараховуються як ваші особисті, так само і ваших друзів. Но для титулу ваші лайки не враховуються. Щоб знати точну кількість без ваших лайків, заходимо сюди, особиста емблема і в цей розділ. Вас буде показувати, скільки вам точно треба лайків для, скажімо так, для титула. Виходимо. Я тисячу лайків набрав за чотири дня, особисто не напрягаючись, зараз розкажу як. Я рекомендую наперед публікацій п'ятдесят зробити. Потім просимо ваших друзів виділити дві хвилини і пролайкати всі публікації. Потім відправляємо другу ППшку, всі задоволені. п'ятдесят публікацій – це двадцять друзів, дорівнює тисяча лайків, все дуже просто. Плюс бонус. Коли ви заходите до друга в лобі і він стоїть один з трьох, і просите його друзів також за компанію допомогти пролайкати, це дійсно пришвидшує результат. Тому що не обов'язково, щоб лайки зараховувалися, щоб це були люди іменно з ваших друзів. Пробував заходити по прапорцю, був один негатив. В кращому випадку мене кікали зразу. Думав ще создавати ТДМки за лайки, але варіант теж скіповий. Всім простіше кинути ПП. В принципі, логічно. Хто хоче сидіти і щось там нажимати, коли вже готові до ТДМок. Е, ще рекомендую прив'язати соціальну мережу. Це може бути YouTube, TikTok, Instagram. Одним словом, де ви щось публікуєте, яке має відношення щось до PUBG. Ну, вроді все сказав. Давайте заберемо титул разом з вами. Так, шукаємо, шукаємо. Опа, сюди. Використати. Ну, що можу сказати, в принципі, непоганий титул, який, я думаю, може забрати кожен. Я думаю, з часом він дуже багато в кого буде, хто хоче, може забрати його прямо зараз. Скоріше за все, це буде історія як з унікальною судьбою. З часом титул обезціниться, так що рекомендую вам забирати його зараз. Ем, хочу подякувати всім, хто мені допомагав набирати лайки, також і тобі дякую за перегляд. Дякую за твої лайкоси, за твої підписки.